Привіт, на зв'язку Сіверянин. І зараз підемо на дуже цікаве місце шукати древні артефакти. Чому саме древні? А тому що раніше тут було поселення часів Київської Русі, потім пізнього середньовіччя і аж до 19 століття. І думаю, щось цікаве так знайдемо. Так що дивіться, не перемикайтесь, а я погнав шукати.
Нарешті я дістався місця, де було поселення. Ось саме на цьому городі зустрічається дуже багато кераміки, починаючи від ранньої Київської Русі, закінчуючи 18-19 століттям. Знахідок поки що нема, але все ще попереду. Отож дивіться, і зараз знайдемо щось цікавеньке. А от і перша знахідка. Недовго я походив. Звичайно, дуже багато мусорних сигналів, але то не біда. Серед сміття трапився от такий прекрасний артефакт, і судячи з патини та стилю виконання, це період середньовіччя. Так, от яма, а з цієї ями дуже крутий артефакт, якому вже 1500 років. Це у нас колт пеньківської археологічної культури. Шкода, що тут немає однієї частинки, але це артефакт топовий. Така от просто офігенніша знахідка. Знову топовий артефакт. Це в нас підвісочка на релігійну тему. Проглядується образ Божої Матері Ісуса. З іншої сторони треба чистити, не зрозуміло що то, але артефакт дуже крутий. Неподалік від підвіски ще одна знахідка, але вже не древня і не топова. Такий звичайний наперсточок для шиття використовується і зараз, не цілий, тож кидаємо його в кишеню, йдемо далі. Був тільки що дуже гарний сигнал, доволі таки глибокий. Думаю, а ну, давай енколпіон якийсь там або іконка. Але ні, тут у нас така от радянська цинкова ложка, доволі таки часто знахідка на городах, так як вони ломаються і їх викидували сміття і так далі. І знову наперсток, але цей вже цілий, треба трошки почистити і можна от одівати на цей палець і вперед жити. Ось такі ржаві речі округлої форми дають дуже гарний сигнал, майже схожий на монетний, але не монета. Це у нас колись була сапа. Судячи з її стилю виконання, це 18-19 століття, можливо, трохи пізніше.
Така ось мідна застіпочка трапилась. Скоріш за все, нічого древнього. Думаю, це період радянщини. Кинем її в жбонь, в принципі, хай буде. Останній на сьогодні сигнал. Вже підійшов до машини. Сигнал доволі таки хороший був. Бачу, що це монета. Сподіваюсь, що імперія. Зараз будемо дивитися. Ні, не імперія, це в нас Радянський Союз, 20 копійочок 1932 року. Тож, друзі, кому сподобалось відео, ставимо вподобайку, лишаємо комент. Хто не підписаний, підписуємось. Кому не сподобалось, пишіть в коментарях, що не сподобалось. В наступних відео я вже буду виправлятись. До нових зустрічей, до нових знахідок.